Добрий вечір тобі, добрий вечір добрим людям. Бо прийдуть до тебе три празники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Одне з найвідоміших українських свят зимових – Різдво. За григоріанським календарем його святкують двадцять п'ятого грудня, за юліанським – шостого січня. Вперше Різдво святкували двадцять п'ятого грудня триста тридцять шостого року, як день народження Ісуса Христа. До нього дуже ретельно готуються і починають святкувати напередодні ввечері, всі збираючись за столом. І цей вечір називається Святий вечір. Прибирають хату, готують святкові свічки і накривають стіл з дванадцяти пісних страв. Але ж їсти починають лише з появою першої зірки. А до цього всі зустрічають колядників. Колядування – це обов'язкова різдвяна традиція, під час якої групи колядників ходять від хати до хати і своїми піснями прославляють господаря. За традицією в Україні колядують діти або молоді парубки та дівчата. Але на Україні всі починають в різних регіонах колядувати по-різному. Ось, наприклад, на Закарпатті діти починають колядувати вже в святий вечір. А от в Слободській Україні та на Гуцульщині вони починають колядувати зранку на Різдво, після того, як у церквах закінчиться богослужіння. А, наприклад, у Західному Поділлі там починають колядувати лише на другий ранок свят. Вважається, чим більше колядників відвідало оселю, тим щедріший буде рік для сім'ї. Давнім і унікальним звичаєм на свято є ходіння з вертепом. Вертеп – це пересувний мініатюрний ляльковий театр, але зараз набув популярності живий вертеп – це коли колядники самі переодягаються. А неодмінним атрибутом вертепу є різдвяна зірка.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляють Христа. А той другий праздник святого Василя, радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився.
Цікаво, що в Україні святкують Новий рік двічі. Перший в ніч з тридцять першого грудня на перше січня, а другий в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня. Так сталося внаслідок розбіжності двох календарів – григоріанського та юліанського. Саме у ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня проводиться богослужіння на закінчення старого року. Тому в народі це свято називається Старий Новий рік. Та окрім цього, ввечері тринадцятого січня святкується День преподобної Меланії. В народі він відомий як Меланка, Маланка, Щедрий вечір або вечір напередодні Василя. Після заходу сонця у щедрий вечір дівчата збираються гуртом і щедрують. Але спочатку мають вбратися в образи міфічних істот – Меланку, Василя та їх дружок. Хлопці також можуть щедрувати. Ця традиція називається «водити Меланку». В молодіжних ватагах, крім Меланки та Василя, можна зустріти і козу, і циган, і кота, і чорта, і діда, і бабу та багато інших персонажів. Це свято продовжується до настання світанку. Потім Меланку змінює Василь. Уранці чоловіки і хлопчики з рукавицями, наповненими зерном, засівають свій дім, потім ідуть до хрещених батьків, сусідів, родичів. При цьому обов'язково треба побажати: сійся, родися, жито пшениця, всяка пашниця, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб уродило краще, ніж торік. Будьте здорові, з Новим роком та Василем, дай Боже! Святий Василій Великий вважається покровителем землеробства. Щедрування та посівання – веселе українське свято з обрядами, забавами, багатою кутею, покликане виконувати магічно-заклинальну функцію, відганяти злих духів і забезпечити людей врожаєм та здоров'ям. Тому всі засівалки та щедрівки радісні, оптимістичні, в них бажають здоров'я, багатства, успіхів кожному члену сім'ї.
Сієм, сієм, посіваєм, щастя долі вам бажаєм. У щасливій вашій хаті, щоб були усі багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб були ви в цій оселі і щасливі, і багаті. Старим Новим роком вас!
А той третій праздник, святі водохрещі, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Водохреща – це релігійне свято, яке відзначається дев'ятнадцятого січня. Це свято пов'язують із хрещенням Ісуса Христа. Однією із основних традицій цього свята є пірнання в ополонку, яку вирубують за тиждень до свята та освячується батюшкою. Вважають, що вода в лунці заряджає здоров'ям на цілий рік. Набрана вода у цей день до сходу сонця зберігає свої цілющі властивості впродовж року. Водохреща є останнім святом з різдвяно-новорічного циклу та завершує святки.
І шле всім нам долю, Україні волю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.